Всім привіт! З вами Ярік Мазур, і ми на ринку ціни узнаємо у Львові, по чому автомобілі. Отакий от 3800, п'ятий рік, двохлітровий автомат. Отакий Вектора. Номер телефона бачили. От такий от чувак коштує 3800. 3800, 200 тисяч. От такий. Відкрита, да? От такому адекватному стані. Кажуть, навіть відкривай, подивитися. Оце вже бюджетний варіант. Так, шкіра. Ну, салончик трохи такий підзатяганий, але ціна. Так, ще присутній торг. Ходимо, знімаємо бюджетний варіант. І тут така BMW. BMW 4500 доларів, 320, 2-літровий, газ, бензин, 2000 рік. Така беха 4,5 тисячі. Торг не пишеться. Ну, для любителів бех більш-менш може бути ціна. Ну, я б собі не взяв. Так, 4900 Hyundai i20. От така малолітражечка коштує 4900, 2009 рік. 4800, 2004 рік, Golf 4. 1,4, газ, бензин. Ну, прикольно. От тут про неї написано. І номер телефону є. І отакий от Меган в універсалі 4600. 1,6. Ось так. Така універсал. Хороша машинка. Їздив на такому Мегані. Комфортно, все сподобалось. Так, це у нас бюджетний, 1900 доларів, 97 рік, Гольф 3. Газ, бензин. А, тільки бензин. Такий от гольфик. Життя побачив, видно вже. Але 1900 доларів. Ще б стояв би газ, можна було би покататись. Ну, бюджетненька така, я б сказав, 5800, 6 рік, Mazda 5 в універсалі. І сімейне авто за 5800. Сімейний такий, ну, прикольний. Прикольний, прикольний універсал. Дизель, механіка, 7 місць. Да? 7 місць, така ще відкрита, 7 місць. А ну, можна глянути 7 місце?
Так.
Опа, от так дверки відкриваються в бік. О, це взагалі крута сімейна тачка, да? І так во ззаді сьомий ряд місць виглядає. Цікава, цікава машина. Так, автомат 4950, 1,6, газ, бензин, 105 кінських сил, 2007 рік, отака от Opel Astra. Ну, прикольно. Прикольна машинка. Ну, а це точно бюджетний варіант. 3999, 4000 доларів. Така от машинка Ford Ka знову. Прикольна така. Для жінки вчиться можна купити. 4000. Ще може бути трохи торгануться, то зручна тачка така була би. Бо сам катався на матізику маленькому, то він для міста якраз то, що потрібно. Дев'ятий рік, 112 тисяч, 1,2. Бензин, механіка. Так, і ще бюджетний один Peugeot 2000 року. Peugeot 206, 100, 111 тисяч, 1,4, бензин. От така от, о, 4 двері. Машинка продається. Титанки такі непогані. І от такий от Ford продається, бачимо, восьмий рік. Ронд, дізель, 1000, ой, 5490 доларів. Такий от мінівенчик сімейний, прикольний. Так, от така Шкода. 5700, 1,6, бензин, механіка, п'ятий рік. Шкода. Ось все. Номер телефону є, кому потрібно. Прикольна машинка. Прикольна, бо мінівенчик такий. Ну, гнилі такої нічого не видно. Стан більш-менш на вигляд. А так, звичайно, перевіряти потрібно. Так, ну і все ще бюджетна. 3900, 200 тисяч почти, третій рік, 1,2. Не написано, чи газ, бензин. Отака от Фабія. Хетчбек. Продається. Бюджетний варіант. Знімаємо бюджетні варіанти, тому що люди коментарі писав, питав, вони кажуть, да, знімай бюджетні, тому що зараз не кожен може собі дозволити купити автомобіль. А, звичайно, багато хто знімає різні ціни, там є і Мерседеси, і Бехи, і все, що хочете, то є різні ціни. 5500, третій рік, 2300, 1,6, бензин, механіка. Ну, такий ось ще Volkswagen продається. От такого джиліка знайшов. Електро, 300 км запас ходу, 14 300, 18 рік. 119 тисяч пробігу. Ну, для таксі це взагалі бомба. Ну, ціна, звичайно, трошки величенька. Та і для сім'ї 300 км запасу це нормально. Електрокар такий. Такий китайський Тесла. Прикольно. Тут щось таке собі шукав, дивився. Ось номер телефону є, кому цікаво. Дивився цей. Chery Tiggo 3 такий електро. Він проїжджає так само більше 300 км, але він йде як джип, як такий кросовер.
От така Volvo у нас, четвертий рік, 290, 229 тисяч, V50, дизель 2-літровий, 136 кінських сил. От така от машинка коштує в універсалі. В універсалі коштує 5000 доларів, 5100. Гарна ціна для такої машини. Бюджетний варіант, звичайно, прикольний Chery M11 12 року, 4400 доларів. 89 тисяч пробігу. Такий от китайчик. На ньому бобрів не видно. Бачимо. Ну, прикольний, мав китайці, я взагалі не жалію за такі гроші, такий комфорт, який дають китайці, мало де візьмеш. І ламаються вони, я б сказав би, сильно не ламаються. Класна тачка. Китайці рулять. Рулять, ну це звичайно для когось. Просто за 4400 там хай ще плюс-мінус там якусь скинеш пару гривень і можна отримати комфортну, непогану на вигляд тачку. А це взагалі 2000 доларів. Kangoo, дизель, 2003 рік. Навіть за 2000 доларів можна купити собі от такого от Kangoo. Номер телефону є. Львів. Ось, почти 300 тисяч. Дизельок. Так, вибір автомобілів є. Можна приїжджати, краще приїхати попібікати собі. От такий Ланос 3000. Попібікати тож. А, ось сюди, дивіться, Peugeot 300, 3600, четвертий рік, 320 тисяч пробігу, 3600. От такий от пижик. Тож, підписуємося на канал, ставимо лайки, всім всього найкращого. А ми так відзняли вам бюджетний варіант. Ой, такий Мерс можна 5400, старенький Мерс. Всім всього найкращого. А так краще приїхати на ринок і попібікати собі за рулем. Все. Ставимо лайк і обов'язково підписуємося.